Ось новий день приходить, і твоя любов все необхідне для життя дає. Тебе я прославляти буду знов і знов, і серце щиро заспіва моє. Твоя любов життя дає, мої гріхи розп'яти на Голгофі, ціною крові спас мене, подарував мені життя нове. Всьому в житті початок тільки ти один, від спокон віку над царями цар. Так мудро мене створено і все життя, співай і всі діла його звіщай. Твоя любов життя дає, мої гріхи розп'яти на Голгофі, ціною крові спас мене, подарував мені життя нове. Твоя любов життя дає, мої гріхи розп'яти на Голгофі, ціною крові спас мене, подарував мені життя нове. Твоя любов.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! В сьогоднішній вечірній час хочу пороздумувати разом з вами над Словом Божим, і разом ми будемо молитися. В першому післанні апостола Івана, 3 розділ з першого вірша ми читаємо такі слова. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він.
Для нас велике благословіння знати, відчувати, що Господь нас приймає як своїх дітей. Він називає нас своїми дітьми, ми є Його дітьми. Він піклується про нас щоденно. Це благословіння, це радість. Він себе називає нашим Отцем, а ми є Його діти. І подібно як батьки тут земні, вони переживають, вони все дають необхідне для своїх дітей, наскільки більше наш Отець Небесний, Він піклується про нас, Він дає нам все необхідне, Він <clears throat> прагне, щоб ми ставали кращими, вдосконалювалися. Він забезпечує нас, Він благословляє нас, Він охороняє, захищає нас, оберігає нас. Він є наш Отець, ми Його діти. І це велике благословіння для кожної віруючої людини знати і пам'ятати, що Бог, Творець, Він є разом з тим нашим Отцем, а ми є Його дитиною, ми є під Його опікою, ми є в Його любові, в Його сім'ї. І будемо в Його домі, в вічності разом з Ним. І тут так написано: ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Ми та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити, Його, як Він є. Ми побачимо Його, ми будемо з Ним, ми будемо в Його присутності. І ми самі тоді уже змінимося і будемо подібні до Нього. Але третій вірш, який ми прочитали, який слідує за першими цими двома, він говорить про певні не тільки благословіння, але разом з тим і зобов'язання до нас, вимоги до нас. Бо бути дитиною – це не тільки бути під захистом, бути під опікою, бути під благословіннями Господніми. Це певні обов'язки покладаються на нас як дітей, як членів сім'ї. І тут говориться, що наш обов'язок як дитини Божої, в третьому вірші написано: «І кожен, хто має на нього надію цю, очищає себе так же само, як чистий він». Наш обов'язок як дитини Божої, і як його дитини, як дитя Божого, бути подібними до Отця Небесного, уподібнюватись. І В нас в сім'ї кожного, чи б ми були дітьми, чи наші діти, вони завжди уподібнюються до своїх батьків. Вони повторяють слова ті самі, що говорять батьки. Вони певні навики, звички, вони поведінку наслідують. І це видно в житті дитини, як вона наслідує своїх батьків. І разом з тим ми і стараємося, як батьки, прищепити своїм дітям, навчити їх цих добрих звичок, навчити їх працювати, навчити їх послуху, навчити їх інших добрих якостей, які ми би хотіли їм передати на майбутнє життя, щоб вони вміли жити і слідувати тим цінностям, які ми поділяємо, як батьки. І ось Господь Бог, Отець Небесний, Він теж хоче, щоб ми, називаючи себе дітьми, ми також уподібнювались до Нього, старалися бути подібними тут, на землі, в нашому житті. І перше, що ми маємо зробити, коли ми стараємось уподібнюватись до Господа, ми маємо очищати себе. Так пише Іван, так пише цей автор книги цієї, учень, апостол, богослов. Іван пише, що ми маємо себе очищати так, як чистий наш Отець Небесний. Ми знаємо, що Господь наш бездоганний, Він святий, Він чистий. А ми можемо тільки прагнути, ми стараємось, прикладаємо зусилля, але це прекрасна ціль для нас, для нашого життя. Наслідувати Його в цій якості, вчитися від Нього і прикладати зусилля з Його допомогою, з силою Духа Святого, читаючи і досліджуючи Слово Боже, працювати над своїм характером, над своєю мовою, над своїми вчинками, щоб очищатись, щоб бути чистим, щоб уподібнюватись ближче до Господа. І далі в цьому розділі декілька разів Іван, він говорить, як ми, як діти Божі, маємо ще уподібнюватись, вчитись від Нього, які ще на нас обов'язки покладено. І в 7 вірші ми читаємо: «Діточки, хай ніхто вас не зводить, хто чинить правду, той праведний, як праведний він». І 9 вірш. «Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння його, і не може грішити, бо від Бога народжений він». Якщо ми духовно відродилися, народилися від Бога, ось у нас має бути це Противлення до зла, противлення до гріха. Воно в нас є, і ми маємо пильнувати, не приглушати цей голос совісті, голос Духа Святого, щоб остерігатись, берегтися від гріха і зла, любити правду, любити праведність Господню. Це на нас покладається обов'язок, як тих, хто народився від Отця Небесного, на тих, хто є дітьми Божими. Також читаємо 18 вірш. Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Ось ця якість любов, вона у нас теж, дітей Божих, має проявлятись подібно, як є вона безмірна, безмежна у нашого Отця Небесного. Він полюбив весь світ, Він полюбив грішників, Він віддав Сина Свого однородженого, Ісуса Христа, для спасіння цих грішних людей. І ось у нас має бути любов до ближніх, до тих людей, яких ми добре знаємо, до тих, кого менше знаємо, хто потребує нашої допомоги. Ми маємо проявляти цю любов і не словом, і не язиком, як тут написано, але ділом і правдою. Ми маємо уподібнюватись, ми маємо вчитися від нашого Отця. Він нас називає дітьми своїми. І нехай Господь благословить, щоб дійсно ми пам'ятали, що бути дитиною Божою – це не тільки благословіння, це не тільки привілей, це не тільки особливий захист і опіка від Отця нашого Небесного, але це і обов'язок кожного з нас – жити достойним життям, жити, слідуючи за нашим Господом. Йому нехай буде слава через наше життя, через наші вчинки, через наші слова. Великому, всемогутньому Богу, Отцю нашому, слава навіки. Амінь. Помолимось.